Добрий вечір, шановне панство. Сьогодні разом в мене в господарстві поповнення. Поряд ось з нутріями, які я маю, в мене ще появився новий проект, про який я вам нагадував. І ось зараз покажу. Ось в мене появилося ось такі 6 штук курей. Породи Легорд, якщо я правильно назвав. Вони ще дуже бояться. Я не знаю, як вони були. Бачите, я їм зробив клітку. 6 штук, то якраз нормально. Зверху поїлочка. Там далі вже яйця мають бути, будемо рахувати, скільки яйця. Тут я зробив, зараз я збоку покажу, яйцезбірник. Яйця мають вони нести, якщо будуть нести, то. Ой-ой-ой, бачите, вони ще не привикли до нашого відео. Тут я таку годівницю зробив. Ой-ой-ой-ой. Курочки нервуються. Так, зробив годівницю, в годівницю накидав корм. І то ось це моє задоволення разом з кліткою і з кормою мені обійшлося 2000 гривень. Плюс я зразу купив ще премікса, бо вони на преміксі вирощені, їм треба дати його, щоб вони почали нестися. Продавець мені сказав, що вони повинні десь протягом 2 тижнів занестися. Ну, не знаю. Просто ось одна курка вже має такий червоний гребінь. Я думаю, що якби не стреси, стреси переїзду, стреси в мене в клітці, вони теж нервують тут, нервують по тій час, то непривично, вони ще до мене не привикли і вони дьоргаються. Я в невдалому трошки місці їх розмістив, бо я тут дуже часто ходжу. Ну, в подальшому буду думати, можливо, якесь інше місце їх відправлю. Ну, знов в іншому місці треба постійно, щоб було світло, бо в мене таких тут біля дверей. І сьогодні, відкриваючи двері, було дуже світло, ну, при західному сонці. І вони між собою дуже кусалися, покушують. А як я закрив двері і в мене лампочка тут зараз освітлює, То вони трошки заспокоїлися. Тобто, якщо таке помірне світло, то нутрії, ой, вибачте, кури, вони якісь трохи спокійні. Поїлочка, от бачите, зверху поїлочка, вони собі попивають, водичку їдять, корм. До обіду, ну я їх година, напевно, 10, 11 привіз, біля 11, то вони, напевно, до 3 години нічого не їли. Тут ходили, страхалися, а потім помаленьку-помаленьку знайшли отвори, які я поробив в клітці, і помаленьку собі дають ради. Недостаток, ну, напевно, що площа мала. Ну, але я вирішив, що я буду їх тримати в клітці, бо поза межами клітки я не хочу тримати. А як воно буде, подивимося. Буду вам всі результати розказувати, якщо вам то цікаво. І рахувати будемо, коли вони мене, чи вийду я з ними на нуль. Яйце в нашому регіоні в районі 5-6 гривнів. Ну, напевно, вже можна і за 5 купити, думаю. Ну, в тому районі. А тепер курочка мені одна обійшлася, скільки? 280 гривнів. Клітку я зробив сам. На клітку в мене пішло 2,5 метри сітки товщиною 2 мм. От. І десь клітка, якщо 2 метри, то виходить в мене 133 гривні метр сітки, то виходить 2 метри вийде 270 гривнів і ще 70 гривнів. 340 гривнів мені обійшлася клітка. Ну, січана клітка. Далі вон сам зробив ту годівницю. А 20 гривнів ще за поїлочку заплатив. Приспособив ту поїлочку до 5-літрової бутилки. Ще бутилку треба буде закріпити. І чистий спокій, чекаємо яєць. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.